Часу, ніж здавалося. Це відбувалось протягом багатьох років. Нищення історії і культури відбувається у місті Києві. Це є столиця України. В принципі, якщо це відбувається в Києві, це відбувається в усій країні. Гостинна республіка з'явилась як альтернативний процес, тому що велике наше місто намагаються перетворити на великий торгівельний розважальний центр. Кияни докладають своїх зусиль до створення того, чого вони хочуть. І саме головне, що вони вирішують функціональне призначення території міста, в якому вони живуть, що вони мають робити. І це, щоб щось з'явилося так, щоб вони цього хотіли, як вони цього хочуть, вони мають докладати до цього зусиль. Я думаю, що пройде якийсь час, і чиновники все ж таки зрозуміють, що нікуди від цього не дітися, що саме громада має вирішувати, бути там торгівельному центру чи мистецько-громадському центру. І сьогодні люди самі, багато є експертів, серед них є і архітектори, і історики, і культурологи, багато-багато спеціальностей експертів. Люди готові докласти зусиль. Справа в тому, що ось у мене в руках зараз є повна переписка, документація Кабінету міністрів, листи підписані Вінграновським, листи від Українського товариства охорони пам'яток України і ІКОМОС, це також установа охоронна. Це установи громадські високого рівня, які взагалі їх оминув процес виключення пам'ятки історії архітектури гостинного двору з переліку Державного реєстру пам'яток України. Якщо ви хочете, я можу надати копії цих документів, у яких видно, що це відбулось для того, щоб зробити у гостинному дворі торгівельний центр. Тобто саме процес реставрації, який сьогодні пропонують як найкращий проєкт для гостинного двору, саме для цього знімався статус охоронний, а не навпаки. І головне, що сьогодні чиновники намагаються киян якось образити в тому, що вони є недоінформованими або взагалі якимись недолугими, що вони не розуміють свого щастя, що місто, значить, їм отакий подарунок ще раз зробить. Музей Києва сьогодні залишився без приміщення, його, до речі, розформовують. Сьогодні відбудеться його прес-конференція на Станіславського 3. Що це значить? Що обіцяний подарунок на Театральній, проти якого страйкували всі кияни, ви пам'ятаєте, які були акції протесту, що байдуже влада консервувала спочатку, зупиняла будівництво, врешті будинок збудували і хотіли подарувати його музею Києва. Сьогодні музей Києва тоді так і не в'їхав, і його розформовують. І це маленький приклад з усієї З усього, що відбувається зараз з такими установами в Києві.